Невеличка вправа для того, щоб оволодіти мистецтвом спокійно, впевнено керувати робочими процесами або нашими зобов'язаннями. Знадобиться блокнот, ручка, ну, там справи, які стосуються там домашнього побуту, чи ви там керуєте бізнесом, неважливо. Хоча, якщо ви там вже керуєте бізнесом компанії, напевно, у вас вже є там основний якийсь робочий метод, тобто ви там вже вмієте, наприклад, там, збирати все, що привернуло вашу увагу, обробляти, прояснювати для себе, що означає кожна окрема деталь, організовувати результат у вигляді різних варіантів. Під час огляду цих варіантів вибирати один і цей єдиний виконувати. Ну і наймовірніше за, за все, всі ці механізми у вас працюють як таке одне, одне ціле. Тобто тим самим ви забезпечуєте собі продуктивний стан, зберігаєте ясну голову, ну, в такому в безодні хаосу побудення. Якщо ні, то зробіть просту вправу для тестування цієї моделі. Пропоную вам письмово викласти ситуацію чи проєкт, який найбільше займає ваші думки останнім часом. Що найбільше турбує, там збиває з пантелику, цікавить чи будь-яким іншим чином поглинає вашу увагу. Це може бути якийсь проєкт або проблема, ну, з якими вам потрібно впоратися зараз, або ситуація, з якою там неминуче доведеться зіткнутися та трохи в майбутньому. Можливо, ви там плануєте відпустку, вам потрібно вирішити низку там важливих питань, ну, як завжди, в останню чергу, в останню хвилину, або вам щойно надійшов якийсь там лист з важливим та терміновим питанням по роботі від вашого відділу, або, можливо, ви там щойно дізнались, що ваша, ваша крипта добре підросла і що тепер робити з готівкою. Це може бути що завгодно. Вімкніть там паузу, напишіть ваше питання. Будь ласка, не робіть нічого в голові, не перевантажуйте. Ну, от, якщо намітили, чудово, записали, тепер сформулюйте в одному реченні бажаний успішний результат вирішення цієї проблеми чи ситуації. Тобто, іншими словами, що має статися, щоб викреслити цей проєкт там зі списку справ як завершений. Це може бути найпростіша пропозиція. Наприклад, провести насичену яскраву відпустку, залагодити ситуацію там з вашим клієнтом, вирішити шкільні проблеми дитини, прояснити нову структуру управління у відділу, там, застосувати нову інвестиційну стратегію, або там знайти варіанти вирішення проблеми з навчанням там, чи з письмом вашої дитини. Що завгодно. Зрозуміло? Чудово! Пропоную прямо письмово викласти ситуацію чи проєкт, який займає ваші думки там останнім часом.
І після запишіть, яку конкретну фізичну дію потрібно виконати насамперед. Тобто через конкретне дієслово. Ну там, якби ви не займались нічим іншим у житті, окрім вирішення цієї проблеми, що б ви конкретно зараз робили? Можливо, там зателефонували б комусь, чи написали смс, надіслали електронного листа, взяли аркуш паперу та ручку, влаштували собі якийсь такий мозковий штурм, почали шукати інформацію в інтернеті, купили необхідний інструмент у будівельному магазині, поговорили особисто там з партнером, помічником, там, юристом, начальником. От що б конкретно ви зробили? Яка дія? Вімкніть паузу, попрацюйте трохи, напишіть тут ваше питання, потім відповідь. І не робіть цього в голові, не перевантажуйте.